4 вересня – важкий день. Мало не щодня погані новини, страшні новини. Вчора Полтава, сьогодні Львів. Сьогодні як удар в серце, вбивство найціннішого, що є у українців, принаймні я так вважаю, вбивство українських дітей. Чергових українських дітей, які загинули від рашистського удару. Хто винен, зрозуміло, винні москалі. Але й винна наша влада, яка своєю бездіяльністю, а подеколи навіть диверсійною діяльністю, призвела до цієї ситуації, призвела до сьогоднішніх смертей разом з москалями. І це я сьогодні озвучив в прямому ефірі у Фейсбуці, але відео, яке стало вірусним і почало набирати обертів, сотні перепостів, тисячі лайків, було заблоковано Фейсбуком. Я це відео дам в цьому стрімі, щоб ви могли його оцінити. Можливо, воно було занадто емоційне, занадто різким. Зараз я, охоловши, проаналізую ситуацію і озвучу, що має зробити сьогоднішня влада, щоб ці смерті, це вбивство українських дітей припинилося. В першу чергу я хочу закцентувати увагу всіх вас, друзі, тому що чомусь більшість з вас забувають, і я хочу звернутися до вашої пам'яті і нагадати вам, як влада діяла по відношенню до українців, які вимушено залишили державу Україна. Вимушено залишили, щоб вберегти своїх дітей. Я нагадаю, як? Та ніяк. Або навіть і гірше. Я не можу згадати, щоб Володимир Зеленський з високих міжнародних трибун звертався до міжнародної спільноти з проханням допомагати нашим біженцям, робити їх життя більш прийнятним, тому що люди потерпають, вони залишили свої домівки і вимушено виїхали за кордон. Чи було таке звернення від президента? Якщо було, дайте в коментарях. Але я не знайшов ні звернення президента, ні прем'єр-міністра, ні інших урядовців. Навпаки, згадаєте, друзі, я знайшов звернення Володимира Зеленського і зараз вам його зацитую. Володимир Зеленський в інтерв'ю німецькому телеканалу АНД зазначив, що хотів би, щоб гроші, які різні країни надають як соцдопомогу українським біженцям, надавались Україні. І щоб вже сама Україна розподіляла їх між цими людьми, на думку президента, таким чином ці гроші підтримували б українську економіку. Ну, як у нас розподіляються бюджетні кошти, то всі ми з вами знаємо. Бруківка, стадіони, Асфальтування в прифронтовій зоні, розмітка при фронтовій зоні, то зрозуміло, красти у нас вміють. І саме прикре, що зараз крадіжки з бюджету, корупція стала вже буденною річчю, тому що на фоні смертей, звісно, ми вже з вами навіть не помічаємо. Ну крадуть, ну так, ну всі крадуть. І до цього нас призвела влада. Вона нам привила звичку нормально сприймати корупційні всякі подвиги наших можновладців. Але такі заяви Зеленського були. Поруч з такими заявами заявляв ще його радник Сергій Лещенко, який вважає, що українці швидше захочуть повернутися додому, щоб піднімати економіку, якщо зупинити допомогу українським біженцям. Зрозумію, що зараз критики буде дуже багато тих, хто не зміг у силу фізичних і економічних можливостей полишити Україну і вивести дітей в безпечне місце. Наші можновладці всі своїх дітей прилаштували. Попри все, у них завжди є можливість їх розмістити десь за кордоном. Ті, хто мали якісь надбання, це теж зробили, як і зміг зробити я, маючи певні заощадження. Але я переживаю не тільки за себе, я переживаю за українців, за українську націю. І мені страшно дивитися, боляче дивитися на поневіряння дітей, коли вони біжать в ці не бомбосховища, а укриття. Тому що це не бомбосховища, вони не врятують наших діточок від прямого попадання. Це так, від якихось осколків, від якихось ударних хвиль. Але діточки під сирени, я дивлюся ці відео страшні, діточки біжать. Мені жаль те, що люди не змогли вивезти своїх дітей, тому що у них брак заощаджень, у них нема фінансових ресурсів, і вони вимушені не тільки залишатися під ракетним ударом, а подеколи залишатися разом зі своїми дітьми навіть безпосередньо в зоні бойових дій. А їх ще влада звинувачує, що вони ждуни, що чого вони не переїжджають. А куди їм переїжджати? А що ця влада забезпечила можливість існування їх принаймні на неокупованій території? Може, квартири дали? Може, скомпенсували їм орендну плату? В кращому випадку бараки. Бараки, як худобі. Оце зробила наша влада. Та ще відмила в цих бараках величезні гроші. А тепер влада ще хоче: дайте гроші, не давайте біженцям. І так, за кордоном, звісно, ми нікому не потрібні. В більшості країн вже зупинили дуже багато програм. Є країни, які зацікавлені в еміграції українців. Це я вам відверто говорю, як знаю. Такі як Німеччина, такі як країни Бенілюкс. Там ще є якісь програми. А і більшість вже всі повідміняли. І замість того, щоб навпаки звернутися до Європи, не можете зупинити війну, не даєте достатньо зброї, щоб ми дали відлуп Росії, то прийміть саме цінніше, прийміть наших дітей, розмістіть їх у себе, не закривайте програми. Принаймні не закривати їх, звісно, для діточок, в першу чергу і для матерів. Ніхто не говорить про фінансову допомогу чоловікам. Чоловіки повинні робити, якщо вони знаходяться за кордоном.
якщо вони хочуть знаходитися зі своїми сім'ями. Але дітям і жінкам просити, щоб надавалась допомога фінансова, матеріальна. Це важливо. Президент, який дбав би про націю, дбав би про український народ, мав би це говорити на всіх міжнародних зустрічах. А він говорить не про це. Бог йому, звісно, суддя, хоча я вважаю, що і люди повинні вже прозріти і виказувати голосно свій осуд, тому що те, що робить Володимир Зеленський, воно діаметрально протилежне те, що з тим, що він говорив напередодні виборів і навіть в перші дні, коли він прийшов до влади. Можна загуглити і знайти інтерв'ю Гордону, коли він розказував, що жодний клаптик української землі не заслуговує життя українця, української людини, українського громадянина, не кажучи про українську дитину. А що ж зараз він? Добре, що змінилася риторика про те, що вже не бореться за кордони 91-го року. Друзі, я був і залишаюсь реалістом. Я не хочу здавати українську землю, не хочу здаватись, капітулювати москалям. Але я хочу зберегти українців і українську націю. І я розумію, що економічно Рашка сильніша України. На жаль, наша влада довела так, що ми економічно неспроможні. Ми навіть в рейтингу Doing Business до повномасштабного вторгнення були значно в гіршій позиції, нижче на багато пунктів, ніж Росія і ніж навіть Білорусь. Розумієте, та? Бізнес вести легше було. Я не кажу про олігархічний бізнес, він там весь корумпований, пов'язаний. Я говорю про середній і малий бізнес. Легше було вести в Рашці, ніж в Україні. При Зеленському, при Порошенко. Рейтинги Росії були кращі. Розумієте? І це не рейтинг якогось там Брікса чи когось, це рейтинг Європейської агенції Doing Business. Вони оцінювали. Свободи і права зараз порівняєте Рашку і Україну, коли нас ТЦКшники ловлять, коли нас обмежено право виїзду. Це знову-таки стосується біженців, які зараз знаходяться і поневіряються за кордоном. Може чоловік поїхати відвідати дитину свою? Ні, не може, навіть ні під які гарантії. Тільки якщо він ліцензійований перевізник, тільки якщо він волонтер, або він актор 95-го кварталу, чи актор якийсь, який їздить під відповідними дозволами. А я вважаю, що це повинно право бути не тільки у мене, який має батька-інваліда, який волонтер і який ліцензований перевізник. Я за те, щоб це право було для всіх, для вас. Не для себе обраного, я за вас переймаюсь, друзі. У всіх повинно бути право вибору, право свободи переміщення. І тільки за таку країну, в якій права і свободи непорушні, варто боротися. А натомість, що ми маємо? А ми маємо те, що влада не піклується про людей. Вони кажуть, повертайтесь, повертайтеся. От сьогодні у Львові чергова страшна трагедія. Три дитини. Три дитини. Про дорослих, так, це гірко, але три дитини, які не бачили ще життя, не продовжили життя.
Вони загинули. Загинули, бо влада не забезпечила можливості збереження їхнього життя. Якщо нам не вдається зупинити війну, а про війну я теж зараз окремо скажу, то треба звернутися до Європи: прийміть наших дітей. Не просто так прийміть, а навіть евакуюйте. Якщо ви справді такі борці за права, за свободи і хочете допомогти Україні, то допоможіть, евакуюйте, от підтримайте, візьміть на утримання українських дітей і українських жінок. Так мала би бути, така мала би політика влади. І за таку владу варто справді голосувати, і за таку країну, яка дбає про своїх громадян, треба воювати і віддавати життя. А натомість ми бачимо, що біженцям, які знаходять, навіть обмежили права, гарантовані Конституцією, консульства і посольства не поновлюють документи, не видають паспорти і т.д. і т.м. п.б. Вони обмежені в послугах. Розумієш, що більшість українців, які знаходяться в Україні, кажуть, ай, вони виїхали, там добре. Та я за вас переймаюся. Я вважаю, що ви повинні мати можливість теж виїхати, навіть якщо у вас немає грошей. Якщо вам не вдалося, ви завдяки нашій владі збираєте копійчина до копійчини. Ви повинні мати можливість виїхати. І я за вас в першу чергу говорю в цьому відео. Тому що влада цього не зробила. І в відео, яке було видалено, я теж про це говорив. Що влада у нас злочинна, бо вона чинить злочини, вона не виконує свої передвиборчі обіцянки. Вона не шукає винних в тому, хто довів до повномасштабного вторгнення, хто розмінував Чонгар, хто зробив так, що відвели війська дивним чином з Харківської області, з кордонів з Білорусі, що москалі так швидко взяли південь і москалі так швидко підійшли до Києва. Нема цього нічого. Є корупція, є бажання дайте нам всі гроші, які ви даєте біженцям, а ми будемо самі їх тут дерибанити. Є бажання владарів жити за нас рахунок, паразитувати. Вони приймають рішення, що їхні діти, діти дипломатів, мають право вчитися за наш рахунок, бо ми сплачуємо податки, ми наповнюємо бюджет, а вони за цей бюджет, за наші податки, за наші гроші безкоштовно будуть навчати своїх дітей в кращих навчальних закладах Європи, бо вони діти дипломатів, вони діти еліти. Ось так воно виглядає. Друзі, і про це треба говорити, принаймні на кухнях, щоб тих, хто прозріли, ставало якомога більше. Поширюйте ці ідеї. Тому що тільки створивши неймовірно нестерпні умови для цієї влади, коли вона буде розуміти, що так, можливо, немає зараз у багатьох безпечної можливості говорити відверто в вічі владі. Тоді говоріть за її спиною. Всі говоріть, всі шепотіть, що при владі злочинці. З такими злочинцями неможливо виграти війну, неможливо здобути мир. Тому що вони самі призвели, тому що вони говорили одне, а роблять зовсім інше. Що стосується війни. Так, війну може зупинити тільки Путін. Він почав її ще в 2014 році. Війна у нас 2014 року, хоча нам розказують, зараз влада всіляко переводить свої акценти, що в нас війна з 22-го. Ні, війна з 2014 року. І в 22-му році відбулось повномасштабне вторгнення. Дійсно, тільки Путін може зупинити, але українська влада повинна була давати би меседжі. І треба розуміти, що так, деколи треба на шальки терез поставити життя українців, існування української нації і територію. І я вважаю так, як вважав Володимир Зеленський на момент приходу на посаду президента України, що жодний шматок землі не вартує людського життя, не вартує життя українця, тим більше не вартує життя української дитини. Я готовий віддати землю для того, щоб зберегти українців. І зробити так, як зробив обраний єврейський народ. Чомусь Володимир Зеленський не йде по тому шляху, по якому йшов його народ. Він представник цього народу. Хай почитає, як робили євреї, як вони вибрали між боротьбою насмерть до останнього єврея з єгиптянами, вибрали вони інше – піти, зберегти націю і потім відродитися. Так треба зробити Україні. Треба усіляко давати меседжі, зупинятись з Путіном, домовлятися навіть на вигідних умовах, щоб зупинити це вбивство. Тому що українці вже не знаходяться в безпеці ніде. Ні на Львівщині, і скоро не будуть в безпеці і навіть на Закарпатті. Тому що ракетами будуть добивати і туди. Треба зберегти, зупинити, так, зробити два кроки назад, щоб потім зробити крок вперед. Не з цією владою, вона неспроможна. Досягти перемир'я, переобрати владу, щоб до влади прийшли ефективні люди, самовіддані, жертовні, ті державні службовці, які будуть в перших шеренгах захищати, а не пакувати, як зараз пакує поліція, і професійні військові ФОПів, підприємців, вчителів, лікарів. Ті, хто під присягою державні службовці, ті, хто повинні в першу чергу захищати, бо в них в присязі написано, що вони будуть служити і захищати, вони всі під броню. А в тих мирних людей, які навіть не знають, як користуватися зброєю, всі гонять. Тому треба про це говорити. Треба про це говорити, що влада повинна, попри свої інтереси, розумію, що їй комфортно зараз, і вона може воювати скільки завгодно до останнього українця. Ми повинні давати сигнали. Так, невигідні для нас сигнали для того, щоб з рашкою сісти за стіл перемовин. Домовитися для того, щоб зупинити це вбивство. Я так вважаю. Я вважаю так, як вважав Володимир Зеленський.
Перед приходом на посаду президента. Він казав, що нужно просто перестать стріляти і сесть і договариваться. Це його пряма мова. Я не кажу, що треба перестати стріляти, але я вважаю, що треба домовлятися. Треба скасовувати указ того президента, який він сам собі підписав, щоб заборонив собі проводити перемовини. Перемовини повинні бути публічні. Говорити. Ми бачимо, як на нас відноситься НАТО. США заявило, що не дасть нам F-16. Зброю дають по краплинці. Ленд-ліз провалили, розпіарили, провалили. Друзі, говоріть про це. Говоріть про це на кухнях, тому що справді мені легше. Я зараз можу легше говорити. Хоча я вимушений, серце моє залишається в Україні своїми батьками, своїй батьківщині, я вимушено залишаюсь за кордоном, бо не можу повернутися, на мене відкриті кримінальні справи, і мене хочуть запроторити у в'язницю, як того, що не мовчить і говорить правду у вічі та виступає проти злочинних дій влади. Але ви говоріть принаймні на кухні. На кухні і поширюйте наше розуміння, поширюйте нашу оцінку для того, щоб більшість прозріла і у мовчазний, непокірливий спосіб спонукала владу почати мирні перемовини, навіть невигідні, щоб максимально зберегти українців. А зараз зробити все, щоб українські діти були в безпеці. Всі, незважаючи від статків, не тільки діти дипломатів, а всі діти простих робітників, вчителів, підприємців. Всі повинні бути в безпеці, жінки і діти. І просити про це Європу, просити про це Америку. Прийміть, розселіть в нормальні умови, забезпечте їм елементарний пакет продуктів харчування, щоб вони могли зараз перебути в безпеці, а не під щоденною, щосекундною загрозою ракетних ударів чи бомбових ударів з рашки. Така моя позиція. Ну а відео, яке сьогодні видали, це взагалі верх. Фейсбук просто стає платформою, на якій можна тільки метелики розміщувати, я напевно, і хвалу владі. Фейсбук не так нещодавно, буквально декілька днів тому, визнав Цукерберг, що він алгоритми, в принципі, банив Дональда Трампа і слугував владі. В Америці він слугує діючій владі, а у нас, судячи по всьому, слугує нашій владі. Будь-яка опозиційна заява, яка стосується влади, вона в тій чи іншій мірі блокується. Або не показується друзям, є алгоритми, або просто баниться, як мене. Мене забанили і це відео, і забанили скарги мої на відео, і навіть мій пост про те, що забанили моє відео, теж було забанено. Тому я відео даю в кінці свого цього стріму. Вибачте, що так довго, вибачте, що емоційно. Це ще маленькі емоції. Відео, яке видали, я думаю, ви побачите емоції. У мене були сльози на очах і душа просто краялась, тому що я не можу бачити, я не можу спокійно споглядати на вбивство самого ціннішого, що є у нас, це українських дітей.
Де ці всі владні пропагандони, де ти Лещенка, всі ці Виродки з Офісу президента, які кричать і волають, що треба повертатися в Україну. Намагаються законодавчо спонукати через чоловіків повернутися жінок. Де ви всі виродки? Чому ви не дивитеся? Зараз відео, як достають тіла діточок зі Львова. Вбитих. Де ви, скоти? І ви ще маєте совість зараз ще говорити, де ваші пропагандонські мови? Козли ви недорізані. Разом з москалями. Що ж ви робите, падлюки? Звертайтеся до ЄС, піднімайте світову спільноту. Не хочете зупиняти війну, то збережіть саме цінне. Збережіть наших дітей. Зробіть все тоді, щоб Європа прийняла безкоштовно і утримала наших дітей і наших жінок. Сволота ви! Нема вам прощення. Нема вам прощення разом з москалями. Москалі кляті. І наші гниди, які засіли в кабінетах і розказують, що треба повертатися. Повернулися люди. Ніде зараз українці не захищені в Україні. Ніде. Ні на Львівщині, навіть в Ужгороді. Тому що москалі туди доб'ють ракетами. Як ви цього не зрозумієте? Робіть все, щоб зупинити кровопролиття. Робіть все, щоб зберегти зараз українських дітей. Саме цінніше. Дивіться це відео, щоб воно вам поперек горла встало. Пропагандони кляті, які розказують, що треба повертатися в Україну. Куди повертати дітей? Куди повертати жінок? Ганьба такій владі. І Божа кара москалям, які творять такі злочини.
Отаке було відео, мої друзі. Його видалили. Поширюйте це відео YouTube, якщо ви поділяєте мої точки зору. Нам треба домогтися миру, навіть хай і невигідного, але це краще, ніж війна до останнього українця. Я так вважаю. Ми повинні домогтися миру, ми повинні стати сильнішими, ми повинні обрати справжню, жертовну, дієздатну, ефективну владу, яка тримає своє слово, яка може помилятися, але швидко переосмислює свої помилки, карає винних, в тому числі собі, якщо вона не права, себе, якщо не права. І тільки з такою владою ми можемо здобути справді незалежну, ефективну, справедливу, благополучну країну з благополучними, багатими, здоровими людьми, де права і свободи людини не порушені. Save Hope, Save Ukraine. Бережіть себе, друзі. Бережіть себе і поширюйте наші ідеї.